Що це за образи?
Ні, ні, це не...
Автомобіля.
Я виходжу.
Вийдіть з автомобіля.
Якого ви паркуєтесь під знаком, перш маєте включити маячки, тоді вийти з машини.
Що? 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 Добре.
У вас була технічна несправність, чи це реально ви просто забули?
Що реально забули? Це вже вас не має хвилювати. Дистанцію тримайте, отам. Може, наркотики приймаєте?
Да, я наркоман, і що далі?
Ще одне
То
Тож зараз поїдемо на
вище.
приймай мене, ну.
освідування.
Дистанцію тримай, інспектор.
Ви не вказуєте.
Ви не вказуєте, я вказую тут, що робити зразу.
Відійди і забери зразу свою, свою корито.
Від'їжджаємо від місця, я сказав. Від'їжджаємо від місця правопорушення.
Казав він. Ти чуть...
Що?
Що ти зробила, навіть?
Да, да, затримую.
Понятно. Ну то затримуй.
Ще пару слів лишніх в мою сторону і буде затримання.
Ну затримуй.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні прислали дуже цікавий фрагмент відео. Сьогодні ми його подивимось. Хлопцю водію велике вітання. Якщо тобі потрібна наша допомога, завжди можеш мені написати в соціальній мережі. В описі під цим відео будуть посилання. Переходь, і ми тобі допоможемо. Дуже цікавий фрагмент відео, друзі, як взагалі поводяться працівники поліції, як вони себе ведуть. Так, я дійсно розумію, водій порушив правила дорожнього руху, однак він одразу погодився і сплатив штраф. А що робили працівники поліції? Як вони себе поводили? Друзі, просто подивіться.
Е, давай, тепер з вами питання.
Тепер з вами питання. Ви мені казали щось за маячки, особисто мені казали?
Так. Е, з...
Чекайте, особисто ви мені казали?
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення, по-перше.
Будь ласка, будь ласка, написує.
Дивіться, шановний, е, якщо ви представляєте правоохоронні органи, якого ви паркуєтесь під знаком, ви маєте перш маєте включити маячки, тоді вийти з машини, а не припаркуватися і тоді, блін, щось розказувати.
Що, шановний? Що? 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 Добре. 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 Є таке ще, як і технічна несправність, можливо, не працюватиме. Я вийшов, подивився.
Так, так у вас технічна несправність була?
Що?
У вас була технічна несправність, чи це реально ви просто забули?
Що реально забули? Це вже вас не має хвилювати, все не хочу.
Почекайте, давайте ми з вами вияснимо.
Що?
У вас технічна несправність, чи ви просто забули?
Маячки роблять?
Шановний, ви почитайте в Google, як треба паркуватися і коли маячки.
Ви почитайте, як треба
маячки.
Так, із себе почніть.
паркуватися в першу чергу.
Ти часом не, не Луцький цей школа-інтернат ліцей, ні?
Не тикайте мені. Не тикайте. Підписи ставите? Що?
Що це за образи такі?
Ні, ні, це не образи.
Що це за образи?
Це не образи, шановний.
Мені що, вам до вас застосувати щось?
Е, ні, ні, це я...
Це образа в мою сторону? Що це ви мали на увазі? Вийдіть з автомобіля.
Дайте я скажу. Да, виходжу.
Вийдіть з автомобіля. Що це за образи на особистість?
Як...
Дистанцію тримайте, отам стійте. Дистанцію тримайте, я вам сказав, на витягнуту руку.
Шановний, руки заберіть.
Не підходьте, я вам сказав.
Я вас запитую, ви ставите підпис постанови?
Да, да, будь ласка, почекайте, просто колега, колега ваш щось тут дергається.
Будь ласка, підходьте до мене.
Хто дергається?
Штраф триста сорок гривень. Не оплачуєте протягом п'ятнадцяти днів подвоїться для галочки підпису.
Добре, добре, добре.
Понадивлюється ютубу блогери.
В свою чергу, друзі, зверніть увагу, як взагалі жінка поліцейська себе поводить, як вона змінює тон розговору, як вона відноситься до водія, що вона взагалі каже і в якому стилі. І ось тут одразу бачите, як працівник поліції реагує. Ти будеш затриманий, тобі буде дрібне хуліганство. За що? Навіщо ось ці погрози? Романішвілі вже допогрожувався. До речі, друзі, велике вам вітання і подяка від мене особисто та Дмитра Ямахи за те, що ви підтримали відео. На моєму каналі вже вийшла друга частина. Ми займаємося цією справою, тому обов'язково підпишіться на цей канал, щоб знати новини, що буде далі.
Ще раз питаю, ви
Чуж ти блогер?
Хто?
ставите підпис?
Ще раз.
Блогер, блогер.
Хто я?
Ти? Я тобі діти хрестив?
Ну, а що таке? А ти мені що тикаєш?
Як ви до мене, так і я до вас, правильно?
Ага, вже ти. Почекай, що?
Да.
Дистанцію тримай, інспектор.
Ви не вказуєте.
Ви не вказуєте, я вказую тут, що робити.
Да?
Дистанцію тримати чи ні, я посадова особа.
І що? То, будь ласка, правильно, у вас є якісь.
І я визначаю безпечну дистанцію. Все отак, на викинуту руку. Від мене.
Віталій!
Шановний, і порушуєте мої права.
Підписуйтеся. Які права що порушую?
Не підписуйся, підписуйтесь.
Я казав, підписуйтесь.
Він сказав, підписуєтесь.
Слухайте уважно.
О, бач, як добре.
Що ба... Що, а що бач?
Давай.
Що бач?
Бо хочу, бо я не на роботі.
А я теж хочу.
Ну то схочи собі.
А що мене зобов'язує на ви казати? Покажіть один нормативно-правовий документ.
Дивись, е, що?
На ви казати. Один нормативно-правовий документ, де зобов'язаний показати на ви.
Е, в тебе ти на роботі, то ти маєш спілкуватися як, як належно.
І що? Вічливо. Я належно спілкуюся.
Вічливо, да.
А на ти де прописано, що я не можу спілкуватися на ти?
А що це не вічливо? Типу? А де прописано, що це не, не вічливо на ти?
А де прописано, що на ви писано?
Поліція сама порушує все, що можна порушити, штовхає хлопця, порушує правила дорожнього руху. В кінці відео ви побачите, як вони запаркували свій транспортний засіб. І що цікаво, зверніть увагу, як повинен звертатися працівник поліції до вас, до водія, до громадянина. Є чітко визначений регламент. Він передбачений наказом Міністерства внутрішніх справ одинадцять сімдесят дев'ять про затвердження правил етичної поведінки поліцейських. Давайте я зацитую. За будь-яких обставин і відносно будь-якої людини, як у робочий, так і в неробочий час поліцейський зобов'язаний дотримуватися норм професійної етики. При зверненні до особи поліцейському заборонено бути зверхнім, погрожувати, іронізувати, використовувати ненормативну лексику та допускати дискримінацію в будь-якій формі. Дотримуватися норм ділового мовлення, не допускати використання ненормативної лексики. Поводити стримано, доброзичливо, відкрито, уважно і ввічливо, викликаючи в населення повагу до поліції і готовність співпрацювати. Контролювати свою поведінку, почуття та емоції, не дозволяючи особистим симпатіям або антипатіям, неприязні, недоброму настрою або навпаки дружнім почуттям впливати на прийняття рішень та службову поведінку. Ось що потрібно знати працівникам поліції. І не лише знати, а й виконувати. Якщо ви плануєте їхати за кордон на своєму автомобілі, зверніть увагу на зміни в автострахуванні з дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково зелену картку відтепер неможливо оформити сьогодні на сьогодні. Найкраще на завтра. Тому подбайте завчасно про її купівлю. Європейські країни повинні будуть приймати зелену картку в електронному вигляді. Тобто ви зможете оформити зелену картку в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance і показати її зі смартфона на кордоні та за потреби у країні перебування. А з моїм промокодом болтик десять зможете придбати страховку на десять відсотків вигідніше.
Ти дивись там за проблисковими маячками, дивись, блин.
Ставте підпис, питаю ще раз.
Добре.
Підписи два.
Такий би гарячий чоловік.
Я бачу, ти гарячий.
Да, гарячий, сильно гарячий.
Да. Я бачу. Може, наркотики приймаєте?
Да, я наркоман, і що далі?
Ще одне вище.
То приймай мене, ну.
Зараз поїдемо на освідування.
Що ти тикаєш?
Я не зрозуміла, що це взагалі за дискусія?
Я щось не можу. А, це з вашим колегою дискусія.
Я вас... Ви зі мною зараз спілкуєтесь.
Перш, перш мене.
Перше, стоп.
Почекай, перш мене людина каже, вийди з машини, потім воно почав мене пхати.
Ще раз сказала. Правильно, це його законна вимога. Ніхто вас не пхав. Вам сказали, щоб ви тримали дистанцію. Це друге.
Почекай.
По-третє, ви отримуєте копію постанови?
Так, давай, давай, давай.
Будь ласка, я ж вам сказала, що ви робите, а це незрозуміла мова.
То, що я от бачу. О, бачу, все.
Не бачу.
Це не ваші проблеми.
Не моя.
Ну і все.
Ще дві.
То ще, ще одна з голосом, чи що? Я не можу поняти. У вас якась робота така, чи що кричати на людей?
Ви не дочуваєте просто.
Та я все прекрасно чую.
Нарешті.
А.
І ручку мені, будь ласка.
Від'їжджаємо, вже усуваємо правопорушення.
Що, що?
Вже усуваємо правопорушення, від'їжджаємо.
Копія постанова.
Іди маячка включи другого.
Маячок включений і не тикай на мене.
Та я буду тикати, бо я хочу тикати на тебе.
Від'їжджаємо, від'їжджаємо.
Ти мені неприємна людина, чоловіче.
Ти мені теж неприємна людина.
Ну то йди, блядь, від машини моєї.
Ну то від'їжджай.
Не виражай.
Ну то ж від'їжджаю.
Усуваємо правопорушення.
А що, а що я, яке
Не
Не виражай.
виразу Яке?
виражатися, усуваємо правопорушення, я вже кажу.
Та ж усуваємо.
Зупинка стоянку, від'їжджаємо зразу.
Так ну, відійди і забери зразу своє, своє корито.
Від'їжджаємо від місця, я сказав.
Не я сказав, а я попросив, ти.
Що я сказав? Давай від'їжджаємо від місця правопорушення.
Сказав я. Ти чуть...
Що?
Що ти зробила, блядь?
Що я зробив? Вони, від...
Шановний, блядь.
Вони закриваються.
Вони закривають той кок.
Пусти, пусти, пусти. Вони самі закриваються.
Якого милого ти лізеш до моєї машини?
Хто? Хто ліз?
Ти ліз.
Я ліз?
Ти ліз, ти тільки що хлопнув цими дверима.
Вони закриваються, машина під уклоном.
До якого милого ти взагалі лізеш до, до моєї машини, блядь?
Хто лізе?
Я собі закрию, я поїду.
Хто лізе? Хто лізе?
Ти лізеш, блядь.
Вони закриваються, машина під уклоном стоїть. Треба дивитися, нормально сприймати рішення.
Чуть, блядь. Дивитись треба, блядь. Треба нахуй службу свою вести нормально, а не дивитись.
Отак, ану. Ще раз одне, не- ще раз одне неадекватне слово буде затримане, дрібне хуліганство.
І що? І що? Дрі...
Протокол на суд, да, да, да.
Да, поняв. Ну то затримуй.
Затримую. Ще пару слів лишніх в мою сторону і буде затримання.
Ну затримуй. Ну то ж затримуй, що ти?
Та мені довго не треба.
Ну то ж давай, все, ну.
Розумієш, від'їжджаємо звідси, я кажу ще раз.
Будь ласка, від'їжджай звідси.
Від'їжджаємо.
Будь ласка, гарно спілкуйся.
Від'їжджаємо.
Гарно спілкуйся, мен.
Усуваємо правопорушення.
І навчися не трогати чиї, чиї речі.
Усуваємо правопорушення.
Давай ще раз, блядь, двері, дверку закрий.
Усуваємо правопорушення. Не
Не
Ну закрий.
виражайся.
виражайся, яка
Повну.
Усуваємо правопорушення.
різниця?
Я
Велика
Треба
ще раз кажу,
різниця.
себе адекватно вести.
усуваємо правопорушення.
Якщо ви себе погано
Да, друзі,
Від'їжджаємо.
почуваєте, не треба
треба себе адекватно вести.
Від'їжджаємо.
Отож.
Давай, закривай дверку, так і ти вмієш.
Від'їжджаємо. Від'їжджаємо.
Тож закривай дверку. Відійди від машини.
Реально неадекватні люди.
Ну.
Ну, від'їжджаємо. Усуваємо правопорушення, водій.
Все, все, усуваємо, усуваємо.
Усуваємо. Вже усуваємо.
Ось така у нас поліція.
Такі в нас люди.
Люди такі.
Да.
Ну, потім побачиш все в Ютубі, люди.
Усуваємо правопорушення.
В таких випадках, друзі, ви повинні знати, що обов'язково потрібно фіксувати всі дії працівників поліції. По-друге, друзі, треба встановити всі дані працівника поліції, посаду. Обов'язково зафіксувати номерний знак автомобіля службового, якщо вони виконують патрулювання на службовому автомобілі. Також звертатися на незаконні дії до Міністерства внутрішніх справ на гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Якщо вам потрібна надійна допомога від нас, від клубу юридичного захисту водія, долучайтеся до нашої спільноти, ми обов'язково вам допоможемо, тому що у нас працюють також телефони гарячої лінії і юристи в будь-який момент вам нададуть компетентну юридичну підтримку.
А ще, друзі, не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість самостійно підняти свою юридичну свідомість. Переходьте в наш АД-шоп та придбайте для себе корисну літературу. Всі корисні посилання, друзі, в описі під цим відео. Ось така, на жаль, поліція у нас на сьогоднішній день. Бачите, друзі, що взагалі відбувається, як вони себе поводять, як вони відносяться. Це все тому, що нема належної відповідальності. Та відповідальність, яка є на сьогоднішній день в рамках чинного законодавства України, вона належним чином не працює. Саме про це я також казав, коли зазначав про необхідність участі громади під час розгляду дисциплінарних комісій. В свою чергу, мною, як я обіцяв, було подано відповідну петицію в Офіс президента на відповідному сайті, однак поки що її ще не зареєстрували стосовно того, що був розроблений повноцінний, дієвий та реальний механізм участі представників громадськості у роботі дисциплінарних комісій за фактом порушення поліцейським службової дисципліни. Дуже багато я там розписав. До речі, в моєму телеграм-каналі, переходьте, подивіться, я зазначив головні умови, про які хотілося б звернути увагу та додати в чинне законодавство України і змінити цю ситуацію, бо це дуже важливо з урахуванням тих обставин, які ми бачимо, друзі, на сьогоднішній день. Розповсюджуйте дане відео, підписуйтесь на цей канал, друзі, щоб знати свої права та вміти ними користуватися, це дуже важливо. Бережіть себе і усім вам мирного неба.